Людям, які не платили за електрику, будуть відрізати електропостачання. Як ви до цього ставитесь?
Погано.
Чому?
Бо може в когось і нема грошей заплатити.
Звісно, плюс позитивно.
Чому?
Тому що треба платити, йде війна, і долги нависаються, все ж і відражається на армії, на всьому.
Є борг, треба платити. Просто що треба розглядати, напевно, що врахувати соціальний момент. Можливо, є люди, які не мають можливості зараз заплатити з якихось суб'єктивних причин. Люди за кордоном виїхали, вони, може, навіть не знають, що в них є цей борг. А обленерго, якщо показники не подавати, вони відповідно роблять нарахування. Тобто цей момент теж треба враховувати, тому що дуже багатьох людей є так званий віртуальний борг, коли обленерго нараховує середньомісячне якесь там споживання, воно накручується, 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 і потім люди, виходить, тисячні борги.
Ну, якщо довго не платили, то хай відключають.
Навірно, позитивно.
Чому?
Ну, треба платити.
За то, чим користуються, треба платити.
Чи варто таким чином карати боржників?
Думаю, що так. Да.
Я думаю, не всіх. Не всіх, тому що в людей різні ситуації. Хто не може, хто не працює, хто виїхав.
Якщо хто не має грошей, треба теж дивитись по обставинах. Може, в нього такі обставини, що він не може заплатити. А ті, хто мають гроші, такі, то хай відрізають.
Нехай відключають, а що робити?
Людям, які не платили за електрику, будуть відрізати електропостачання. Як ви ставитесь до цього?
За.